Та й робоча ж у вас дочка, що за золота у вас дитина. Там так пильнує коло роботи, що й не розгинається. Оце серце гарну невістку матиме, коли дасть Господь милосердний довести діло до ладу.
Мотре! Мотре! Зніми з глечика сметану та накриши сало.
От.
О, так. Ой, спека така страшна.
О, Господи.
Ага. От.
О, спасибі, серце кохане, що ти нас так вітаєш.
Розклади в челюстях трусок і спряжи яєшню.
Ну, це вже вообще.
О!
Свати, ну це вже.
Ну, дай Боже нам щастя, здоров'я, помершим пошли, Господи, Царство Небесне. Поможи нам, Боже, довести цю справу до кінця. А ти, дочко, будь здорова, щаслива. Якщо будеш свекрові і свекрусі покірненька, то буде твоя голівонька веселенька. Ну ж бо, свати, так, скажіть гарне слово.
Дай Бог щастя і здоров'я!
О, а, ну, дай Бог.
Дай Бог, дай Бог. А це лється.
Економія.
Так, ага, ага.
Так.
Це вже.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Свато.
Повну, свасі, повну.
Даруй, Боже, нам і нашим дітям вік довгий та щасливий, щоб ти, моя доню, була здорова, як вода, щоб цвіла до віку, як рожа, щоб ти закрасила мою хату, мою втіху, як зозуля садочок, приголубила мою старість. Пошли тобі, Боже, вік веселий, як рибки в морі.
Який нечистий її розпустив язика.
О! Ой-ой-ой, а що це ви, свахо, так мало випили?
Ой. Ой, буде, буде, така гірка, як полин.
Та випийте, бо, свахо, більше. Невже ви оце зоставляєте стільки на сльози, а?
Ну, ну, трошки ще може.
Та, ну що ви, свахо, та випийте повну.
Ой, коли б не впиться.
Та нап'єтесь. А ну, давайте.
Щоб очі не западали.
Що ти за...
Доню, пригуб і ти трошки, так годиться.
Пошли, Боже, усім щастя та здоров'я.
Спасибі.